Цесар теж вона. Спочатку я думала, що то чайні троянди, а потім, як я вже побачила, мені не хотілося їх стільки пересаджувати. Так, я вам покажу. Зараз доберуся до троянки Цезар. Такими вона теж різними кольорами. Дуже гарна. Листя в неї глянцеве. І не дуже я за нею дивлюся, вона гарно себе почуває. Гарний сорт. Спочатку я його не розуміла, бо він так як не міг відкриватися, але все хоче свого. Догляд повинен бути, тоді ваші квіти будуть гарними. Сьогодні 30 грудня 2023 року. Погода дозволяє, немає морозу і тиждень не буде вночі морозу. Я буду пересаджувати свою троянду Цезар. Так як бачите, за нею росте англійська троянда. Тут я думала, що чайна, а вона в мене плетиста, то Цезар. І яблуня заважає її, і вона так виходить, як зажата. Буду забирати алоху біля арки, бо вона мені розкинулася, дуже вона колюча. І я пересажу туди троянду Цезар. Як бачите, в неї пагони прямостоячі, але квіти з суцвіттями, і суцвіття є від 3 до 9 квітів. Величина квітки 7 см. І під важкістю вони вигинаються, тому треба її зв'язувати, щоб вона не лежала у вас на землі. Троянді 6 років, заявлена висота в неї 2,5, ширина 3. Зараз вона у мене має метр в ширину. Ну, висоту я обрізаю і контролюю сама, відповідно до того, яку би я хотіла бачити. Троянда Алоха має гарні кольори: персик, абрикос, оранжевий, жовтий присутні кольори, розові. В неї квіти величиною до 10-12 см. Запашна роза, має глянцеве листя, пагони 3 метри, дуже колюча.
Страшне колюча, дуже чіпляється, в неї шипи загнуті. І я її хочу звідси пересадити, буду обрізати низько, тому що я її інакше не зможу пересадити.
Їй 3 роки. Як бачите, яка величина алохи 3 роки і яка величина дуже сильно рослий кущ, тому треба звернути на це увагу, як хто хоче собі придбати і посадити, щоб враховувати і не пересаджувати її з місця на місце.
Дам її в інше місце, щоб в неї було достатньо простору, щоб вона могла показувати свою красу. Обрізала я Алоху, як бачите, то всю масу. Тепер вирізала з середини гілки, щоб мала чашу. Тепер зріз в мене йде під кутом, щоб вода, яка збирається, не накопичувалася і не розтріскувалася. Бачите, спили, вони здорові, немає ніякого коричневого, має бути все здорове. Серединку я забрала гілки. Бачите, які в неї шипи колючі. І буду її викопувати і пересаджувати в інше місце. Викопала я троянду Цезар. Як бачите, тут є пагін шипшини, я його буду удаляти, отой тонкий. Розу я перевела вже на свій корінь. Як бачите, такі молоденькі наросші корінчики. І вниз іде шипшина, яка довго не росте. Шипшина залежить якого сорту, вона від 7 до 15 років її вік життя. А роза на своєму корені багато проживе довше. Буду обрізати всі пагони, які йдуть всередину, всі старі пагони. І буде вона в мене наново наростати. Тут ви бачите алоха. Я її прищіпую кінчики коренів, тому що, прищіпуючи корінь, ми стимулюємо подальший ріст інших молодих смоктуючих коренів. Викопала я досить глибоку ямку, тому щоб і низ шипшини помістився, і обрізала, бачите, пустять мені молоді пагони підуть. Очка я вивела з куща, корені заправила вниз, щоб вони були правильно лежали в землі, не були підняті доверху.
І буду засипати ґрунтом і проливати водою. Вилила я 2 відра води, щоб ущільнилася земля і гарно обійшла кругом коренів. Це дуже важливо, щоб не було повітря в ґрунті. Тоді роза у вас краще буде рости і не будемо переживати, що вона може не прижитися. Також я ще внесла сюди подвійний суперфосфат добриво, і воно допоможе краще прижитися троянді. Вона зараз спить, але корені навіть і зимою вони собі молоденькі наростають. Так я її обрізала, залишила молоді пагони, і бокові в мене підуть знизу, буде наново наростати троянда. Бачимо корені молоденькі внизу, тут підуть молоді пагони. Озвучення роблю в кімнаті, тому що був сильний вітер, то можете бачити, як вирізала, як обрізала. От бруньки підуть в бік і буде вигляд чаші, і має бути гарний корч. Вже літом будемо любувалися квітами. Так вже виглядає закинутий і на зиму обкинута троянда. Вітаю вас з прийдешнім новим роком, щоб цей рік приніс нам мир і Божої вам всім ласки, опіки, бережіть себе і свої родини. Дякую, хто добув зі мною до кінця. Може, вам стала моя інформація чимось корисна. Мені буде дуже приємно. Будьте здорові, щасливі і всього самого-самого вам найкращого.
За Миколою й Різдвом Василя й Меланки, ми прийшли до вас гуртом засівати зранку. Сіємо, сіємо, засіваємо, з Новим роком і Різдвом вас вітаємо. Сіємо, сіємо, засіваємо, з Новим роком і Різдвом вас вітаємо. Щоби рік багатим був, вродила пшениця, щоб ніхто з вас не забув слово паляниця. Сіємо, сіємо, засіваємо, з Новим роком і Різдвом вас вітаємо.